Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про те, хто міг би стати українським монархом у двадцятому столітті. Кожен український монархіст бачив боротьбу за становлення української держави по-різному. Дехто вважав, що потрібно встановити гетьманат, нашу національну монархію, на чолі з гетьманом. А дехто вважав, що ми маємо повстати проти Російської імперії у Першій світовій та перейти на сторону центральних держав, встановити Габсбурзьку монархію і стати протекторатом центральних держав. Під час Першої світової війни прибічники монархії поділялися на три типи, а саме фанатів Габсбургів, Гогенцоллернів та Романових. Почнемо з династії Габсбургів. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львові вихідцями з Наддніпрянщини було створено політичну організацію Союз визволення України, мета якої була поразка Російської імперії у війні, відокремлення України від Російської імперії, створення на її територіях конституційної монархії під протекторатом Австро-Угорщини. Позиція у Першій світовій була така: підтримка країн Троїстого, а пізніше Четверного Союзу, які надали фінансову підтримку організації. Щодо претендентів від Габсбургів, то можна сказати, що можливим королем міг стати один із синів Франца Фердинанда. А саме, або Ернст фон Гогенберг, або Максиміліан фон Гогенберг. Ці діти не мали права на престол в Австрії, бо були народжені від морганатичного шлюбу. Наступним ймовірним претендентом був Йоахім Пруський, син Вільгельма Другого, німецького імператора. Йоахім був німецьким офіцером, гауптманом пруської армії. А щодо династії Романових, то конкретних кандидатів не було названо. Романови були запропоновані лише на акцептації будинку Романових українських династичних традицій. Гетьманат. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Всеукраїнському з'їзді хліборобів було проголошено Павла Скоропадського гетьманом України. Павло Петрович пробув ним приблизно вісім місяців. Павло Скоропадський бажав зробити передачу влади від батька до сина. Якби гетьманат зберігся і у Павла Скоропадського було більше часу зробити, зробити цю реформу щодо передачі влади, то наступним гетьманом став би Данило Скоропадський. Навіть після зречення гетьманської булави Павло Скоропадський вважався претендентом на український престол. Павло Скоропадський очолював організації, пов'язані з геть-, з гетьманатом.
Та Данило після смерті свого батька у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році також робив це. Данило гідно продовжив справу свого батька. Гетьманич Данило був більш проукраїнським, ніж його батько. Та навіть якби тоді вдалося встановити монархію в Україні, то Гетьманич став би гетьманом. Але після смерті Гетьманича гетьманський рух занепав, а претендентів на український престол більше немає. Ймовірна причина смерті Данила Скоропадського – це отруєння кадебістами. Але була й альтернатива Скоропадським. Це Іван Полтавець Остряниця. Це офіцер російської імператорської армії, який служив пізніше у військах Центральної Ради, ще пізніше служив за Української держави та за директорії. А після еміграції у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році був обраний гетьманом самостійної соборної України, а ще був отаманом українського вільного козацтва. І третя частина – Габсбург Вишиваний. Я виділив Вишиваного окремо, лише через те, що він єдиний з Габсбургів, хто пов'язаний з Україною, боровся за неї та помер за неї. Він служив у легіоні українських січових стрільців, де йому і придумали псевдонім Василь Вишиваний. Не мав права на австрійський престол, знав українську мову та навіть видав збірку віршів «Минають дні». Василь співпрацював з ОУН. Помер від туберкульозу в Лук'янівській в'язниці у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Після того, як, після того, як група СМЕРШ вивезла його з Австрії. Василь Вишиваний ніколи не претендував на владу. А коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Василя запитали, чи бажає він стати гетьманом після вдалого перевороту проти Скоропадського, то Василь відповів: «Ви знаєте, панове, що я щиро полюбив український народ і сам почуваюся українцем, але я ніколи не думав про якусь кар'єру в Україні. Одначе, коли буде воля цілого українського народу, щоб я станув на чолі його держави, я не відкажуся від цього». А як саме ви думаєте, хто міг стати монархом в Україні? Пишіть свою думку в коментарях. Отже, дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.